Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Суханкін Іван Іванович народився двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі Солобківці Ярмолинецького району Хмельницької області. Навчався в місцевій школі, згодом родина переїхала до села Крячківка на Пирятинщині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році пішов на службу до Збройних сил України. Після демобілізації працював різноробочим у Києві та Київській області. На захист батьківщини мобілізований двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року. Був командиром четвертого відділення другого взводу першої спеціальної роти військової частини А сорок два сімдесят. Загинув вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час здійснення оборони спостережного пункту в районі населеного пункту Гірник Донецької області. Посмертно присвоєно звання почесний громадянин Пирятинської міської територіальної громади. У сорокавосьмирічного воїна залишилися мати та брати.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!